Конкретні справи. Шановні колеги, я вивчала дане питання вже досить давно. Хочу надати вельми шановній комісії протокол засідання комісії зі сприяння здійсненню контролю за використанням та охороною Збручанського родовища мінеральних вод типу «Нафтуся». Я була членом тої комісії за ініціативи громадськості, та комісія була ініційована. До комісії входили повноважені особи, керівники державних управлінь, юридичні суб'єкти, керівники юридичних осіб, начальник головного управління Держсанепідемстанції, департаменту екології, очолював комісію Семчишин Олександр. І згідно протоколу, зачитую, Вишнівська, мої пропозиції на засіданні в Сатанові, я була в виїзній комісії, запропонувала звернутися до правоохоронних органів щодо порушення законодавства України у частині надання дозвільних документів, порушення санітарних та будівельних норм, а також внести пропозиції на сесію обласної ради щодо перевірки порушення законодавства в частині незаконної вирубки лісу на території родовища. Тоді я не була депутатом, я була громадський активіст, голова Хмельницького обласного люстраційного комітету Майдану, заступник голови правління Антикорупційного бюро України у Хмельницькій області. Чому з такою пропозицією я звернулася до комісії, і комісія комісійно одноголосно, до речі, прийняла рішення затампонувати ту скважину. В зв'язку з тим, що, шановні колеги, хочу нагадати, в нас в державі існує чинна конституція, в нас є водний кодекс. Не можна, чи то з батьківського, чи то не з батьківського бажання давати комусь дозволи, аби комусь було добре. Ми за те, щоб добре було усім громадянам, але ми будуємо правову державу. Згідно висновку Міністерства екології та природних ресурсів України, Національного природного парку Подільські Товтри є акт обстеження перевірки загальної території природно-заповідного фонду. Колега щойно говорила про цей акт. Відповідності до акту висловлено певні зауваження та обурення з приводу якраз порушення санітарних екологічних норм. Поруч свердловина знаходиться на території закладу, не дотримано норм метражу звичайного, от якщо говорити просто хлопською мовою, поруч знаходиться річка, стоки, інші речі належним чином не можуть бути дотримані. Окрім того, немає дозвільних документів взагалі на вироблення, тобто на створення цієї свердловини. Поруч знаходиться свердловина, я колись відпочивала там, в тому закладі з покійним своїм чоловіком. Поруч знаходиться безкоштовний бювет, Де можуть громадяни отримати цю водичку. Якщо сьогодні хтось дозволяє собі шляхом лобіювання там чиїхось інтересів вирішувати бізнесові питання, то сьогодні депутати обласної ради цю неприйнятну практику мають припинити. Сьогодні я не буду давати характеристику, тому що це питання правоохоронних органів, але я хочу зазначити, що сьогодні порушено кримінальні справи вже вдруге. У нас присутні на зібранні представники громадськості, так, громадської організації, які знову ж звернулися до правоохоронних органів і знову порушено кримінальну справу в частині того, що скважина не має права бути там як така, тому що це суперечить певним нормам ДБН і таке інше водному законодавству, і в частині вирубки лісу. Я була там, ми застрягли, ви розумієте, що вирубано ліс без дозвільних документів. Для чого? Для того, щоб продавати воду і красти її? Я перепрошую, є можливість для відпочиваючих перлини Поділля безкоштовно пити воду, як і для громадян, які проживають в тому населеному пункті, для відпочиваючих. Там створені два прекрасних бювети. Комісія виїздила, можливо, хтось з присутніх депутатів був членом тієї комісії. Жодного голосу, який би дозволив оті речі, ту свердловину діяти як таку, комісійно не було. Були фахівці, був професор, були з міністерства люди, ви розумієте? Ну давайте будемо поважати, по-перше, професіоналізм, давайте будемо поважати сьогодні букву закону, давайте будемо поважати себе як колеги, і давайте не лобіювати інтереси там, тому що хочеться, щоб хтось довго не ходив. Будь ласка, хай користуються, хай розвиваються, це дуже добра справа, ми маємо розвивати Хмельниччину як туристичний комплекс, як зону відпочинку Сатанів, дійсно є перлиною Поділля, але я вам хочу нагадати, я закликаю вас як представник комісії регламентної та антикорупційної, не приймайте корупційні рішення. Дякую за увагу.